Віталій Баталій Шахів грає проти Звезда. Словенія, рейтинг тисяча дев'ятсот тринадцять. О, навіть починається, ні. Староіндійський захист. Я думав, Грюнфельд. Ми Земіша катаємо, де і все. Так, я поняв. Ці provocation, complication. А ми де три нулі, де і все. Відразу блокуємо позицію. А тут. Дюд. Це п'ять він може зіграти. Ну, бити погано, бо він візьме. Да, навіть якщо ми цього пішака заблокуємо, тут поля Е п'ять будуть. Так, а тут, тут провисає пішак. Упс. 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 Він це п'ять зіграє. Ну, давай поки що зіграємо аш чотири, щоб тут десь ферзь не, не заблокував нам. Ні, ну мене це мало хвилює. Зараз слон а шість, міняємось. Відкриваємо лінію, ферзь залітає і якби розбирається з цим королем. Так. У, Букая, Сака. Ну, давай сюди піду. Злякаю, типу, я зараз візьму, хоча я не знаю, що. Вони взагалі ідеї інші. Тут цей кінь тримає на еф три, тоді. О, ні, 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 ні. Це щось ти починаєш не з тієї ноги. Все це виглядає дуже довго. Кінь на еф п'ять зараз прийде. Ну, щоб з комфортом замотувати, а то ще може не вийде в мене. Коли два на два йдуть, то не, не відкривається лінія. А три, Б три, Б три, А три. Така ось нескладна схема. Перший хід треба поміняти чорнопольників. Ідею аш чотири, аш п'ять ми провели. Ми підготовлюємо відкриття лінії. Це все правильно він робить. Це все окей. Далі. Далі нам потрібно трошечки білопольну лінію притримати. Підвести туру на лінію G і зіграти кінь еф п'ять. Так. Тут все якби як треба. Кінь еф п'ять пішов.
Хоча, може, тут мене зараз все і не вийде. Я ж лінію H не відкрив. Ні, так то вийде в мене все. Тільки яким чином? Ферзем взяти просто. Ну, він, в нього ідея короля ж вісім і втікти від нас. Представляєте, які? Так. Так, жэ п'ять. Ну, здається, перемагає. Якщо я просто ферзем заберу. Ой, конем, шах. Кудись сюди піде. Мені здається, і так, це, мабуть, це буде дуже просто, правильно? Ми зіграємо красиво. Як я зараз натуплю, а це буде, звісно, красиво. Ми не б'ємо тут, розумієш? Чи не розумієш? Можемо взяти, буде мат висіти. О, Букайо Сака. Або грати сюди. З ідеєю тут пробити. О, Букайо Сака. Тепер думай. Там то було просто, тепер думай, що робити супернику. Піддаєш кобилку чи ні? Тут центр закритий. Заритий центр. Ну, висить на жэ п'ять, тому я не, не встигаю. Буде шах і вміняється ферзі, мушу брати. Мушу брати. О, ні, ні, ні. Це не може бути добре. Це ти віддаєш мені що сьому горизонталь з комфортом забрати. Тут мат уже тобі висить. Це не може бути добре. Може й добре, це все не знаю. Хто, хто, хто знає. Так. Яку туру, куди? Тік? А, ти можеш просто відійти. Може зрозуміти мене, що я хочу. Просто поки що підійду.
Так, може мене тут все і не працює. Король не може нікуди, і поворухнутись не може король. О, бика, СК. Так, мені здається, це поганий хід, але як я це можу доказати? Я, мені треба сюди слона перевести. Поки він це не бачить, що я хочу. Так, так. Ну, він все рівно, мабуть, встигне. Але... Тут, можливо, взагалі мат, я просто його навіть і не шукаю. Хоча, чого я просто не б'ю? А, ну не треба бити. Опа! Я думаю, там взагалі мати ще п'ятнадцять ходів назад стояв, я просто його не бачив. Ну, партія весела вийшла. Тактичну ідею побачив, тільки так, неясно коли. шістдесят два на сорок шість. Точність. Поганий хід, ну, що сказати. А вже, хто, коли йдуть різносторонні рокіровки, то дуже важливо, хто перший починає атаку, штурм пішаками. Відкривати лінії. Тут білі встигають перші. Тут треба було зіграти. Якщо би тут кінь еф п'ять лупанув. Було такий собі, да, хід? Не дуже. жэ п'ять треба було б. Позиційно якось тут можливо задавлювати його. Ну, я хотів відкривати лінії і матувати. Просто візьми тут, еф жэ і жэ п'ять. І коню капут. До аш сім добираємось. Ну, це не так гарно, як кінь еф п'ять. Простіше було кінь аш шість, король аш вісім. Ну і десь тут ми здвоїмось. За тура аш два комп'ютер показує. Тура аш один хочемо десь відкрити і добратись до королевича.
Ну, нормальний хід. Поганий хід. Дуже погана позиція, тому тут всі ходи не дуже. Але тут просто. Тут просто <laughs> для мене. Тут навіть думати довго не треба, просто жэ шість. Я почав щось мутити. Ну, просто мат ставиш. Ну, я скажу, що мат просто висить уже оцей. Ні, тут ще не мат. Що я там думав? Король еф сім. Такий мат. Ну, це не, це не такий красивий, як був з двойним шахом. Навіть вже тридцять ходів ще роблю, потім ставлю мат.